Всім привіт! Я хотів сказати, подивіться, скільки в мене кубків в Бравлі. І сьогодні я хочу відкрити легендарний стардроп. Цього за один за одне за один бой. Ну е, що, поїхали. Так, треба ще спробувати це за хвилину зняти. Ні. О. Yes. Перший є. Ой-ой-ой. Біжим. Так, бо ще горить. Спайк тут є у нас. С- Таким собі. О! Вище за. Навіщо? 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 А навіщо поставили, якщо його за секунду розгромили? Ну, логічно. О, все. Yes. Один є. Так, я думаю, зараз. Зараз ворона вбити. А, ні, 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 ні. Я думаю, що його не треба зараз це, це робити. А от з Міко вже так ми зробимо. Опа. Мікос є. У нас така команда залишилась. А я. А. Опа. Так, біжи. Давай, біжи. І давайте же подивимося, що мені випаде. Я цього чекав цілий місяць. Я думаю, треба це зробити. Як думаєте, е, що мені випаде? Напишіть в коментарях. Перл! Ну, е, е, ну, це просто, це просто клас. Подивіться, в мене новий тепер є. Недав... Вчора я, у мене був га- гавс, а тепер